Сторінка сто двадцять восьма. Проблематика повісті Анатолія Дімарова «На коні та під конем». Повість Дімарова «На коні та під конем» складається з трьох частин. Перша – через місток про дитинство Толі, тридцять п'ять розділів. Друга – «Блакитна дитина» про підлітковий період головного героя, десять розділів. І третя частина «На коні та під конем» про випускні класи та службу в армії, п'ятнадцять розділів. Твір великий за обсягом, тож він має широку проблематику, а саме батьки і діти, учителі і учні, дружба між підлітками, заздрість, хвалькувитість, суперництво в дружбі, закоханість, перше кохання, неповна родина та інші. Трішки про алгебру та Галину Іванівну. Скорочено. З усіх вчителів ми найбільше боялися Павла Степановича, завуча, що викладав у нашому класі алгебру. Високий, ставний, він мовчки проходив шкільним подвір'ям, строго поблискуючи скельцями окулярів. І коли це траплялося під час перерви, гамір одразу вщухав. І навіть найбільші забіяки ставали тихі та смирні, як оті овечки. Найбільшою карою в нас вважалося, коли викликали до Павла Степановича на розмову. Я теж кілька разів стояв у кабінеті завуча, маленькій кімнатці із столом, двома стільцями та книжковою шафою. І, прямо скажучи, відчував там себе препогано. Павло Степанович мав звичку довго не помічати викликаного учня. І що більшою була шкода, то довше тривала мовчанка. Стоїш, було коло дверей, переступаючи з ноги на ногу в смиренній нудзі, а Павло Степанович, нахиливши велику посивілу голову, щось пише та й пише. І тільки чутно, як рівномірно скрипить перо, виводячи чіткі строгі літери. Урешті зведе голову, гляне на тебе так, наче не він тебе викликав, а ти сам напросився до нього. Коротко кине. Ну, і ти, переминаючи, скліпуючи, шморгаючи, ковтаючи закінчення слів, починаєш белькотати про Вальку, яка пробігла мимо тебе, і про свою ногу, яка візьми та простягнись їй на дорозі. Герой, ну герой! Бігла дівчина, а він їй під ніжку. Я ніколи не думав, що ти отакий боягуз, бо тільки боягузи знущаються зі слабших, з тих, хто не може дати їм здачі. Усе стискається в тобі в якийсь слизький, бридкий клубок. Стоїш і не знаєш, куди дітися від сорому. Павло ж Степанович, ще трохи подивившись на тебе, так же тихо скаже: можеш іти. Павло Степанович ніколи не кричав на нас, а боялися ми його більше за всіх вчителів. Тож цілком природним був мій відчай, коли Павло Степанович став викладати в нас алгебру, і я ніяк не міг її зрозуміти. Я її розумів, але не так, як інші. Ну ніяк не міг уявити, як це можна додати, віднімати, множити і ділити не цифри, а літери. І коли я списував із дошки, що А плюс Б дорівнює С, Усе моє єство бунтувало, кричало, і мені хотілося задушити кожну оту літеру, як найлютішого ворога. На другий день у мене в єдиного не було виконане домашнє завдання. Я міг би просто-напросто списати у Ванька, але отой бунтарський протест був сильніший від страху отримати незадовільну оцінку. Павло Степанович мовчки висловив мої плутані пояснення. Также мовчки пішов від моєї парти до столу. На загальний подив він не розкрив класний журнал, не вивів проти мого прізвища незадовільну оцінку. Про щось хвилинку подумав, потім, наче нічого не трапилося, став пояснювати інші правила. Тільки після дзвінка наказав: після уроків зайдеш до мене, попадеш тобі на горіх. Журився разом зі мною Ванько, він тебе до смерті занукає. Коли скінчились уроки, я несміливо постукав у двері завуча. Увійдіть! Павло Степанович, на мій великий подив, цього разу і хвилини не тримав мене біля дверей. А, це ти? Ну проходь. І коли я підійшов до столу, показав на стілець. Ну сідай. Я сів на самісінький краєчок, дивився на облізлі аж білі носки своїх черевиків, а всередині в мене все стискалося в сіренький клубочок. Павло Степанович, пройшовши сюди-туди по своєму тісному кабінеті, зупинився біля мене, поклав на моє плече руку. Так не виходить нічого з алгеброю. Павло Степанович підсунув інший стілець, сів поруч. А знаєш, я колись точнісінько так не міг сприйняти, що літерами можна було оперувати як цифрами. А потім алгебра стала найулюбленішим моїм предметом. Ну давай поміскуємо удвох. За годину я вийшов від Павла Степановича. Та де вийшов? Вилетів! Ушкварив таким галопом, що мало не збив із ніг Ванька, який терпляче чекав на мене. Ну що? Що він там тобі сказав? Я вхопив його кепку за козирок, насунув її йому аж на очі, закричав щосили на вухо: А плюс Б дорівнює С. З того дня Павло Степанович не здавався мені таким суворим, як раніше, хоча поважав я його від того не менше. А от нашого класного керівника Віктора Михайловича ми зовсім не боялися, зате дуже любили. Прямо таки жити без нього не могли. Він без нас же міг би прожити, а ми без нього ніяк. Я вже говорив, що Віктор Михайлович був дуже молодий. І, незважаючи на оту свою молодість, він зовсім не ганявся за напускною солідністю, як це робили більшість молодих вчителів. Він був нам скоріше старшим товаришем, аніж строгим керівником. І тому в нас майже не було від нього таємниць. Віктор Михайлович звертався до нас, називав не дітьми, Не товаришами, а просто хлопцями і дівчатами, як своїх молодших друзів. І їй богу ж, це страшенно подобалося нам і нескілечки не підривало його авторитет. А як він умів нас запалити, зацікавити найнуднішою, здавалося б, справою. Пригадую, як ми, старшокласники, під час жнив ходили, збирали колоски. Виходили на колгоспне поле дуже врочисто. У колосах клас за класом, директор і завуч попереду, учителі збоку, кожний біля свого класу. На краю скошеного поля, усіяного копами, зупинилися, і директор, витерши хусткою змокрілого лоба, звертався до нас із коротенькою промовою. Потім до нас підходили бригадир, дядько Іван, Миколин батько, і розводив по полю. Так, значиться так, щоб не залишилося після вас жодного колосочка, ясно? Ясно! Кричали ми в різнобій. Віктор Михайлович із таємничим обличчям помахав нам рукою, скликаючи до себе. Знаєте, що кажуть про нас семикласники? Що нас не треба було і у поле виводити, бо ми ще не доросли колоски разом із ними збирати. То що будемо робити? Микола, недовго думаючи, запропонував упіймати хоч одного семикласника і оддухопелити. Ні, так не годиться, заперечив Віктор Михайлович. Побити їх треба, але не одного, а всіх. І не кулаками їх треба бити. Кийками, здогадався Ванько. Колосками, а не кийками. От вони хвастають, що сильніші від нас. А ми давайте гуртом дружно візьмемося та й назбираємо більше від них колосків. Ну як, згода? Згода, згода! Закричали ми, вимахуючи торбинками. У той день наш клас здав найбільше колосків. Назбирали ми їх стільки, що вистачило б і на всіх семикласників району. Навіть Павло Степанович, здивований, допитувався у нашого керівника. Чим ви їх так запалили, Вікторе Михайловичу? Зібрати вдвічі більше колосків, аніж семикласники. Віктор Михайлович так і не викрав нашої таємниці. Як я не продав йому Соньки, бо Сонька зібрала набагато більше колосків, аніж кожний із нас, п'ятикласників. Знаючи добре Соньку, я ніяк не міг повірити, що тут обійшлося без хитрощів. Приставав до неї, поки вона не витримала, одвела мене на бік і показала ножиці. Ну і що? Витріщився я на зовсім не польовий інструмент. Чик-чик, класнула Сонька ножицями та й показала на копи. Ти копи обстригала? Не кричи, дурню, засичала Сонька сердито. А як помітять, знаєш, що нам буде? Перейшов я на шепіт. Нічого не буде, заперечила Сонька. Хіба я така дурна, що на нашій половині стригти? Я он, оті, що семикласників. Приїхавши до нашого села, Віктор Михайлович поселився в Миколиних батьків, займав невелику кімнату, що виходила вікнами в садок. І ми знали про кожний крок нашого вчителя, як він рано встає, робить зарядку, як обливається потім холодною, прям з колодязя водою, а взимку обтирається снігом, що він їсть і як йому Миколина мати все підсипає в тарілку, бо вас вже захарчували на міських тих харчах, та ми поїсти як слід не дадуть. Усе ми знали про Віктора Михайловича. Навіть те, із чим він крився від усіх, що Віктор Михайлович безнадійно закоханий у Галину Іванівну. Правда, він не смикав її за косички, не штовхав у спину, не давав їй підніжку і навряд чи наважився б узяти заради неї жабеня до рота. Але й без цих видимих знаків уваги нам було, як божий день, ясно, що Віктор Михайлович не може і дня прожити без Галини Іванівни. Першими помітили це наші дівчата. Помітили та й почали перешіптуватися між собою, страшенно горді тим, що вони знають щось невідоме нам, хлопцям. Але ж хіба жіноцтво створене для того, щоб зберегти секрети? Тож не минуло й дня, як друга чоловіча половина п'ятого Б була таємничена в сердечні справи нашого керівника. З того дня, як наш клас дізнався про сердечні справи Віктора Михайловича, нас дуже цікавило все, що протягом минулої доби сталося між нашим керівником і Галиною Іванівною. Віктор Іванович провів Галину Іванівну після школи додому. Галина Іванівна чомусь розсердилася на Віктора Михайловича. Учора вони помирилися. Десятки пар уважних очей пильнували Віктора Михайловича та Галину Іванівну, очей, від яких ніщо у світі не можна сховати. Потім на безхмарному горизонті стосунків Віктора Михайловича та Галини Іванівни з'явилася третя постать. І весь наш клас аж закипів від благородних ревнощів. Цією постаттю став один з аристократів нашого села, визнаний ватажок пароботи, машиніст паровоза Федір Бурлака. Та не просто собі машиніст, а уславлений рекордсмен, фото якого друкували навіть у районній газеті. Ми на власні очі бачили ту газету і портрет Бурлаки на першій сторінці. Так що тут не було вже жодних підробок. Дізнавшись, що у Віктора Михайловича з'явився такий грізний суперник, ми не на жарт стривожилися. Та й де ж не тривожитися, коли ніхто в нашому селі не мав таких блискучих з рипом чобіт, такого синющого галіфе, таких червоних сорочок і справжнісінького оксамиту, що аж очі вбирали, виглядаючи з-під чорного, теж нового новісінького піджака. А коли додати ще й кепку з наймоднішим куцим козирком, ще із гудзиком зверху, та високий зріст та широкі дужі плечі, то не дивно, що не було в нашому селі дівчини, яка потай не зітхала б за ним. До того ж, Федора Бурлаку завжди обирали в президію всіх урочистих зборів, і він сидів по праву руку від голови сільради, партизана громадської війни дядька Андрія. А Віктора Михайловича не обирали Ні разу. Віктор Михайлович скромно стояв десь позаду і не міг похвастатися ні модною кепкою, ні оксамитовою сорочкою, ні такими блискучими, як чорні дзеркала, чобітьми з рипом. Були, правда, в нього нові штани, але куди тим одним однісіньким штаням до багатого вбрання Федора Бурлаки. Тож зрозуміла зажура, яка оповила весь п'ятий Б. Коли ми дізналися, що Федір Бурлака став упадати за Галиною Іванівною. Кожний день приносив нам дедалі тривожніші вісті. Учора вони проводжали Галину Іванівну вдвох. Федько хвастався хлопцям, що він отшиє Віктора Михайловича. Галина Іванівна, коли прощалася, то Віктору Михайловичу тільки тицнула долоню, а Федькові всю руку подала. Бідний наш Віктор Михайлович. Він марнів, худ на очах і щоранку вже не одне, двоє відер води виливав на себе. Коли ж ми дізналися, що Галина Іванівна, прощаючись, подала Федькові аж дві руки, а Віктор Михайлович узявся за третє відро, наш терпець урвався. Ми вирішили, що настала пора рятувати нашого вчителя. От тільки як, хвилювалися дівчата. А це вже наша справа, відрубали ми. Не день і не два ми ламали голову, що маємо робити. Найбільш рішучі пропонували розібрати рейки, коли Федько гнатиме свій паровоз. Інші хотіли пригостити його з затину дрючком, щоб він і дорогу забув до Галини Іванівни. Але ми відхилили обидва варіанти, бо попробуй угадати, яким саме паровозом їде Федір Бурлака, і потім розібрати колію. За це знаєте, що буде, то кому ж охота сидіти у в'язниці. За тину дрючком теж не випадало. Добре, як уцілиш одразу по голові та зіб'єш із ніг. А ну ж промахнешся, куди тоді від нього втечеш? Тож то й воно. Виручили нас, самі того не відаючи, артисти міського театру, що приїхали в наше село давати виставу. Ще заздалегідь по всьому селу розклеїли величезні афіші, у яких повідомлялося, що буде показана п'єса Івана Франка «Украдене щастя» і що квитки можна придбати у крамниці, у крамаря дядька Матвія. Квитки оті були дорогенькі, не по наших дірявих кишенях. І нам залишилося тільки спостерігати, як дядько Матвій одриває довгі смужки паперу з друкованими літерами, що повідомляли, яка саме буде вистава і коли вона розпочнеться. Голова сільради аж п'ять квитків узяв, а Павло Степанович три. Їм то можна, у них грошей кури не клюють. Урешті діждалися, коли до крамниці зайшов і Віктор Михайлович, купив два квитки для себе і для Галини Іванівни. А згодом були приголомшені ще однією новиною. Федір Бурлака теж два квитки взяв. Отут ми й зрозуміли, що суперники, як то кажуть, один одному кинули свої рукавички. Що від того, чий квиток візьме Галина Іванівна, залежить подальша доля нашого класного керівника. Після уроків ми, хлопці п'ятого Б, зібралися на таємну нараду. Ми вже знали, що нам робити. Залишалося тільки уточнити деякі деталі. У кого сидить квочка на яйцях? Запитав Ванько. Майже всі підняли руки. Щоб кожний приніс по бовтуну. Того вечора по всьому селу кричали квочки. Потім кричали матері, допитуючись, яка це бісова личина лазила по яйцях, що потовкла половину. А другого дня перед уроками ми знову зійшлися за школою в Бузині. Принесли? Викладайте. Хлопці хто з-за пазухи, а хто з кишені почали діставати бовтуни. Ванько трусив кожну крашенку над вухом, провіряв, чи колотиться. «Сімнадцять», – сказав він задоволено. «Досить. Хай мені тепер голову відірвуть, якщо Галина Іванівна хоч підступить до нього». У суботу ще не зайшлося на вечір, ми засіли за тином по обидва боки вузенької вулиці та боялися прогавити Федька. Сиділи довго і уже почали побоюватися, що Бурлака пішов іншою вулицею. Як Ванько, що стояв у дорозі, махнув кашкетом і побіг у наш бік, згинаючись. Іде! Ми поприлипали до тину, вулицею, порипуючи начищеними чобітьми, наближався Федір Бурлака. Федір підходить ближче і ближче, і затиснені в наших руках бовтуни аж мокріють від поту. Ось він уже за п'ять кроків од мене, за три. Де ж Ванько? Чого не подає команди? Вогонь! Лунає відчайдушний крик Ванька. Федір повертається на той голос і дістає бовтуном прямо межі очі. І не встиг піднести руку, як злива бовтунів полетіла в нього у спину, груди, у голову. За якусь мить він перетворився на смердючий розчавлений бовтун. Ми не стали чекати, поки Федір продере свої очі, чимдуж побігли до клубу. Там же стояв Віктор Михайлович, схудлий, змарнілий, але такий нам дорогий, що ми пішли б за ним у вогонь та воду. Тримав у руці два квитки, виглядав Галину Іванівну. Як нам хотілося підбігти до нього і сказати, щоб він не тривожився, що його суперникові зараз не до вистави, не до Галини Іванівни. Кожний із нас знав, як гидко смердить розбитий бовтун. Один однісінький. Бурлаці ж їх дісталося аж сімнадцять. І те Віктор Михайлович теж побачив Галину Іванівну. Зраділо замахав до неї квитками, наче перепустками до раю. Поспішав їй назустріч. Вони про щось розмовляли, і Галина Іванівна раз по раз поглядала в той кінець, звідки мав з'явитися Федір Бурлака. Потім на ганок вибіг розпатлений Гриць, наш завідуючий клубом. Він махнув рукою, домагаючись тиші, закричав: «Громадяни, котрі мають квитки, прошу заходити. Зараз розпочинається вистава». Галина Іванівна востаннє глянула в той бік села, де саме відчищався від бовтунів Бурлака. Гордо струснула красивим волоссям і подала руку Віктору Михайловичу. За місяць вони справляли весілля, і ми там були, мед пиво пили, по вусах текло, а в рот не попало.